Добрий день. На сьогоднішньому уроці ми розберемо один з варіантів самостійної роботи по темі розкладання на множники різниці квадратів двох виразів, сума різниця кубів і застосування кількох способів розкладання множчленів на множники. Почнемо зі складнішого завдання. Так, зробимо скрін, сфотографуємо це завдання. Так, ось почнемо з четвертого. Так, ось. Е, потрібно розв'язати рівняння. Ми бачимо, що в цьому рівнянні е, присутня і друга степінь, і третя степінь. Якщо присутня третя чи друга, то це квадратне чи навіть кубічне рівняння. Ми таких рівнянь не вміємо розв'язувати, але ми можемо застосувати один спосіб. Якщо ми ліву сторону е, розкладемо на множники, а права сторона, результат множення буде нуль, то ми тоді зможемо кожен множник прирівняти до нуля, бо добуток дорівнює нулю лише тоді, коли ми помножимо щось на нуль, і отримати простіші рівняння. Спробуємо так зробити. Отже, переписуємо це рівняння. шість мінус y мінус шість y квадрат додати y в третій степені дорівнює нулю. Так, ось. Ось, зараз, зараз перепрошую. Так, включаємо демонстрацію. Е, так, зараз, зараз, хвилинку, я десь паузу мушу натиснути. Е, так, бачите, я забув за демонстрацію. Так, забув за демонстрацію. Е, так. <clears throat> Так, дякую, що нагадали. Так, бо я запис включив, а демонстрацію не включив. <clears throat> Е, так. Так, повертаємося до нашого прикладу. Ось. <clears throat> Так, так, продовжуємо. Е, отже, скажіть, будь ласка, як мене видно? Чи видно екран? Добре. Е, пробуємо записувати. Пробуємо записувати. Е, так, дивіться, тут потрібно розкласти на множники. Ми бачимо, що цей вираз е, складається з чотирьох доданків. Е, в цих чотирьох доданках немає всюди спільного множника. Ми можемо, е, але ми можемо застосувати, напевно, що метод групування. І згрупувати, е, згрупуємо наступні вирази. Ну, напевно, спробуємо згрупувати, наприклад, оцю шестірку з мінус шість y квадрат, а ось цей y з y в кубі. Спробуємо ось так виконати групування.
Попереставляємо їх місцями. Переставимо їх місцями, наприклад, y в кубі поставимо на першому місці, а мінус y на другому місці. Тоді більшу степінь мінус шість y в квадраті поставимо на першому місці, а шість перед... Ми дивимося, якщо ми переставляємо місцями ці доданки, ми зберігаємо перед ними той знак, який був перед ними. Так? Перед шестіркою був знак плюс. То ми так і пишемо плюс шість. Так? Тут знаку не було, але якщо немає знаку, то це плюс. Перед y був знак мінус, ми так зберігаємо. Перед y куб був знак плюс, ми так зберігаємо плюс. Перед шість y квадрат був мінус, ми зберігаємо мінус, так? Тобто зберігається знак той, який був перед цим доданком. Ми попереставляли їх місцями, так як ми підкреслили для групування, і беремо тепер в дужки ці вирази. Чи мінус, чи плюс беремо в дужки, а між дужками завжди ставимо плюс. Між дужками завжди ставимо плюс. Отже, що ми щойно зробили? Попереставляли місцями, щоби згрупувати, поставити в дужки. І тепер з кожної групи з дужок виносимо спільний множник за дужки. <clears throat> З першої групи можна що винести за дужки? З першої групи можна винести y за дужки, так? В меншій степені. Тут є y в першій степені, тут в третій. Завжди в меншій степені можна винести за дужки. В дужках залишається, тут вже буде y в другій степені. А тут y ми винесли повністю, на його місці буде одиничка. З других дужок ми винесемо за дужки мінус шість. Не просто шість, а мінус шість. Якщо ми мінус виносимо, знаки в дужках міняються на протилежні. Ми забирали шістірку і мінус виносили, знаки міняються на протилежні. Буде вже плюс y квадрат. Але тут було плюс шість, а знак поміняється, буде мінус. Шістірку забрали, мінус один буде. Дорівнює нулю. Ось получився е, такий результат. Е, тепер у нас знову є два добутки. Ось один добуток, другий добуток. І в цих двох добутках ми знову бачимо е, спільні множники. Ми знову бачимо спільні множники. Ось цей вираз і цей вираз в дужках являються спільними множниками. Спробуємо е, винести повторно за дужки цей спільний множник. Е, y у квадраті мінус один виносимо за дужки, а в дужках тоді залишиться що? Y мінус шість, y відняти шість дорівнює нулю. Ми, по суті, вже розклали цей вираз на множники. Ми вже цей вираз розклали на множники, але вираз в перших дужках Це формула скороченого множення. Якщо ми ось тут y у квадраті відняти один, одиничку ми можемо поставити в будь-якій степені. Ми можемо собі дописати другу степінь, бо один в другій степені – це також один. То є те ж саме, тобто це тотожне перетворення. І розкласти це як різницю квадратів. Y у квадраті відняти один в квадраті – це різниця квадратів за формулою різниці квадратів, це буде y відняти один помножити на y додати один. Так, за формулою ось так ми можемо розкласти це на множник. І домножуємо ще ось на цей множник y мінус шість. У нас получився добуток, який складається аж з трьох множників. Перший множник y мінус один, другий множник y плюс один і третій множник y мінус шість. Добуток дорівнює нулю. Коли добуток може дорівнювати нулю? Тоді, коли хоча б один з множників дорівнює нулю. І нам потрібно, щоб розв'язати це рівняння, кожен з множників прирівняти до нуля. Перерівняємо перший множник. Y мінус один дорівнює нулю. Мінус один перенесемо в іншу сторону, при перенесенні мінус один перетвориться на плюс один. Y дорівнюватиме одиниці. То ми знайшли один розв'язок. Е, прирівняємо другий множник до нуля. І другий множник – це y додати один, дорівнює нулю. Також одиничку переносимо в іншу сторону, плюс один при перенесенні перетвориться на мінус один. Y дорівнюватиме мінус один. Це другий розв'язок. Прирівнюємо до нуля третій множник, бо добуток, що дорівнює нулю, хоча б один з множників має дорівнювати нулю. Третій також може дорівнювати нулю, так як тут є невідомий y. Переносимо мінус шість в іншу сторону, при перенесенні мінус шість перетвориться на плюс шість. І це буде ось такі розв'язки. Так, запишемо відповіді. Е, запишемо відповіді. Ось нам під цей розв'язок є три розв'язки. Одиничка, мінус один е, і y дорівнює шість. Ось дане рівняння має три розв'язки. Ось так можна його розв'язати. Розклали е, на множники ліву сторону і получився добуток, що дорівнює нулю. Як ми розкладали на множники? Застосували метод групування, це раз. Е, тоді застосували ще другий раз формулу різниці квадратів. І отримали е, добуток, що складається з трьох множників. Кожен множник прирівнювали до нуля. Перший множник, другий множник, третій множник. І отримали три розв'язки. Раз, два, три. Так, запишіть, будь ласка.
Так, добре. Значить, пробуємо розв'язувати наступне завдання. Наступне завдання. Подайте вираз у вигляді добутку. Ось такий вираз потрібно знову ж таки подати у вигляді добутку. Так, сфотографуємо цей вираз. Так, подайте вираз у вигляді добутку. Так, перепишемо цей вираз також. Так, ось. Е, шість ем відняти сім, можна, прошу, е, у квадраті відняти шістнадцять ем квадрат. Треба подати у вигляді добутку. Які способи розкладання на множники ми знаємо? Самі перший, самі простіший – це винесення спільного множника за дужки. Другий спосіб – це іноді використовують метод групування, як ось в попередньому прикладі. І третій спосіб – це застосування формул скороченого множення. Ось ми тут, скоріш за все, спробуємо застосувати формулу скороченого множення. В нас, дивіться, що тут є. В нас є різниця квадратів. Дивіться, тут є різниця. Ось різниця. один квадрат і вираз m у квадраті, але шістнадцять не є в квадраті, так? Але шістнадцять ми можемо подати, що це чотири у квадраті, так? І тоді аж застосувати формулу е, різниці квадратів. Давайте запишемо собі цю формулу, хоч ми вже використовували її в минулому прикладі. Е, якщо ми маємо вираз а в квадраті відняти b в квадраті, то за формулою ми можемо написати, як це: а відняти b помножити на а додати b, правильно? І саме цю формулу ми будемо застосовувати. Е, ну, нам, правда, ще треба число шістнадцять е, подати у, квадр... у вигляді квадрату. Е, це буде виглядати наступним чином. Е, вираз в дужках залишаємо без змін, шість ем мінус сім, бо тому що цей вираз є піднесений до квадрату, відняти, а от з числа шістнадцять винесемо і m в квадраті, винесемо квадрат за дужки. шістнадцять – це є чотири у квадраті. І m у квадраті, так? Тобто, якщо ми вираз чотири ем піднесемо до квадрату, ми отримаємо шістнадцять ем квадрат.
В результаті ми отримали різницю квадратів. В результаті ми отримали різницю квадратів. Ось є різниця, різниця квадратів. Ось один квадрат і другий квадрат. Получилася різниця квадратів. Значить, застосовуємо формулу. На місці А є весь оцей вираз шість ем мінус сім. Тому у формулу всюди замість А, сюди і сюди, ми за формулою ліву сторону перетворюємо на праву сторону, так, на цей добуток. І замість А всюди ми будемо ставити оцей вираз шість ем мінус сім. А всюди замість Б ми будемо ставити який вираз? Ось сюди і сюди замість Б будемо ставити чотири ем. Всюди замість Б ставимо чотири ем, замість А ставимо шість ем мінус сім. Виконуємо цю підстановку. В перших дужках від виразу А шість ем мінус сім віднімаємо вираз Б, тобто віднімаємо чотири ем. В других дужках від виразу А, тобто вираз А це є шість ем мінус сім, вже не від виразу, а до виразу додаємо вираз Б, тобто додаємо чотири ем, що є виразом Б. Виконаємо зведення подібних доданків. шість ем відняти чотири ем буде два ем. шість ем відняти чотири ем буде два ем. І ще мінус сім. Це в перших дужках помножити, а в других дужках шість ем додати чотири ем буде десять ем. десять ем відняти сім. Ось, і все. Ми виконали завдання, подали у вигляді добутку цей вираз, застосувавши в основному формулу різниці квадратів. Так, запишіть, будь ласка. Добре, так, прошу. Значить, давайте дивимося тоді наступне завдання. Я роблю запис. Хто би не встиг зробити записування, то можете потім переглянути собі щось додивитися. Так, переключаємося на наступне завдання. Е, так, отже, фотографуємо друге завдання. Так, нам потрібно розкласти на множники ось таких три вирази. Таких три вирази. Будемо пробувати це виконувати. Так, ось зараз я сфотографую. Так, ось ці завдання. <clears throat> Так, пробуємо розкладати на множники перший вираз. Пробуємо розкладати на множники перший вираз. Запишемо. Оце перше завдання. сорок дев'ять а в квадраті, y у квадраті.
Y у квадраті відняти нуль цілих тридцять шість сотих. Ну, спільного множника винести за дужки тут не вийде, бо сорок дев'ять, тридцять шість е, спільного множника такого немає. Так, тридцять шість на сім не ділиться. Ось, але тут можна застосувати знову ж таки ту саму формулу е, різниця квадратів. Тут можна застосувати формулу різниця квадратів. Давайте ще раз напишемо собі цю формулу. А в квадраті ми знаємо відняти b в квадраті е, перетворюється, е, перетворюється на добуток різниці та суми цих виразів. А відняти b помножити на а додати b. Ми можемо застосувати також цю формулу, але треба винести квадрат за дужки з цього виразу і подати цей вираз у вигляді квадрату також. Ми знаємо, що сорок дев'ять – це сім у квадраті, так? І тут є а в квадраті та y в квадраті, тобто квадрат можна винести за дужки. Ми напишемо сім а y, і якщо б ми це піднесли до квадрату, отримали би той ж самий вираз сорок дев'ять а в квадраті y в квадраті. тридцять шість – це шість у квадраті, але у нас є нуль тридцять шість, то це буде нуль шість. нуль цілих шість десятих у квадраті. Ось ми отримали е, різницю квадратів. Ми знову ж таки отримали різницю квадратів. Е, так, ось. Е, бачимо, що тут є різниця е, квадратів. Ось різниця квадратів. Розкладаємо різницю квадратів за формулою різниці квадратів. Е, тобто в перших дужках напишемо сім а y відняти шість десятих, а в других дужках сім а y додати шість десятих. Ось, і ми виконали завдання, розклали це на множники. Так, ось такий приклад. Давайте переходимо до розв'язування другого прикладу. Другий приклад. Е, треба розкласти на множники ось такий вираз. один додати вісім ікс е, у третій степені. Е, що це за формула? Який тут спосіб застосувати? Тут вже буде формула, е, тут вже буде формула сума кубів. Давайте ми вверху напишемо собі формулу суми кубів. Е, так, але я зараз е, зітру оцю формулу. Так, це ми зараз тремо, бо щоб воно містилося нам. Ось, і запишемо формулу сума кубів.
Е, пригадуємо цю формулу. А в кубі і записуємо разом зі мною. Додати b в кубі е, дорівнює. Е, в перших дужках буде а додати b. Якщо це сума кубів, буде в перших дужках сума цих виразів без кубів. А в других дужках неповний квадрат різниці. А в квадраті відняти без двійки, просто добуток АБ, тому це неповний квадрат, бо немає двійки, додати b в квадраті. Так, ось вийшла така формула. Ми маємо застосувати до другого прикладу саме цю формулу. Так, одиничку ми можемо подати в, в будь-якій степені. Один в третій степені все одно буде один. Тут є х в третій, але вісім не є в третій степені. Але ми знаємо, що вісім – це два в третій степені. Тому ми можемо замість восьми написати, що це те ж саме, що два в третій степені. І третю степень з двійки і х винести за дужки. І буде два х в кубі. Получилася сума кубів. Ось получилася е, сума кубів. Е, так, ось бачите, тут є додавання е, кубів. Додавання кубів. Ось. Застосуємо формулу. Застосуємо формулу. В перших дужках у нас має бути сума цих виразів, тобто один додати два ікс, один додати два ікс. А в других дужках має бути вже, так, давайте я це тако трошки перенесу. В других дужках має бути неповний квадрат різниці, тобто один у квадраті відняти один помножити на два ікс і додати два ікс, весь цей вираз в дужки беремо, підносимо до квадрату. Дорівнює. В перших дужках так і залишаємо один додати два ікс. А в других дужках один в квадраті так і буде один, тут один помножити на два ікс так і буде два ікс, а два ікс в квадраті то буде чотири ікс квадрат. Додати чотири ікс квадрат. Не забути двійку піднести до квадрату також. Ось ми весь цей вираз два ікс маємо підносити до квадрату. Е, так, добре. Запишіть, будь ласка. Так, чи можна це стирати?
Добре. Е, так, значить, ми це стираємо і переходимо до розв'язування третього завдання. Так, я ось так це зітру. Формула нам вже також, певно, не буде потрібно. Так, це стираємо також. Ось. І пробуємо розв'язувати е, третє завдання. Е, третій приклад. Е, потрібно також розкласти на множники вираз три бе в четвертій степені відняти три бе у другій степені. Бачимо, що тут можна винести спільний множник за дужки. В цьому добутку і в цьому добутку е, є спільний множник три. І також b. B в четвертій, b в другій. Ми в меншій степені, тобто в другій степені, можемо винести за дужки. За дужки виносимо трійку і виносимо b у другій степені. Що залишається в дужках? Тут ми трійку забрали, b в другій степені – це два множники b. Було b, ми трійку забрали за дужки. Тобто тут і тут трійки вже немає. B в четвертій – це чотири множники b. З тих чотирьох множників b, два множники ми забираємо за дужки, а два множники залишаються в дужках. З другого добутку ми трійку забрали за дужки, b в квадраті забрали за дужки також. Тобто ми повністю все забрали за дужки, обов'язково в дужках залишається одиничка. На цьому місці залишається один. Ось, е, таким способом ми розклали на множники. Хтось долучається. Зараз ми швиденько подивимося, хто долучається. Так, а я щось... Олег Вихопень. Е, а це не з нашого класу, так? Це не з нашого класу, так? Так, продовжуємо. Так, продовжуємо. Отже, дивіться, ми винесли спільний множник за дужки. Е, е, ми, е, е, так от, три бе в квадраті – це окремий множник, а оцей вираз в дужках b в квадраті відняти один. Ми знаємо, що одиничку можна подати в будь-якій степені. Запишемо одиничку в другій степені і розкладемо це як різницю квадратів. Буде b мінус один помножити на b додати один. Все, це ми виконали завдання, розклали на множники. Запишіть, будь ласка.
Ось тут вийшло множення, множення. Ми розклали на множення. Так. Переходимо до наступного завдання. Давайте дивимося, в нас є ще е, трошки часу. Е, перше завдання. Ну, воно, бачимо, не складне. Е, спробуємо розглянути оце перше завдання. Спробуємо розглянути перше завдання. Е, так, значить, зараз ще раз порахуємо. Так. Так, зараз, зараз, секунду. Так, ось. Укажіть правильну рівність. Ну, давайте я це збільшу, і ми будемо ось так дивитися. Е, укажіть правильну рівність. Перша рівність, бачимо, різниця квадратів. Ось є різниця квадратів. Тому у нас має бути добуток різниці і суми, так? А тут є дві різниці, значить помилка ось тут, так? Значить, це неправильне завдання, бо тут мало бути сума. Сума кубів. В перших дужках має бути сума цих виразів, а в других дужках неповний квадрат різниці. Неповний квадрат, ось m в квадраті мінус mb плюс b в квадраті. Оце правильне твердження. Оце правильне твердження. Ставимо плюсик. В варіант. Різниця кубів. В перших дужках різниця має бути цих виразів, а в других дужках неповний квадрат суми. Значить, тут бачимо мінус, а має бути що? Плюс. Так, має бути плюс. Тобто тут неправильно. І тут різниця квадратів ніколи не дорівнює квадрату різниці. Так, це помилка. Ось різниця квадратів не може дорівнювати квадрату різниці. Так, це помилка. Тобто правильним серед цих усіх завдань правильним буде е, лише варіант Б. Інші варіанти неправильні. Так, це також неправильно. Так, добре. Значить, ось такі завдання. Запишіть, будь ласка. На домашнє завдання буде подібний е, один з варіантів самостійної. Е, уважно постарайтеся це розглянути. Так, будемо вже завершувати. Е, на другий раз ще щось подивимося.